Всім доброго дня! Ви на каналі Життя як воно є. Показую вам красу лісів Черкащини. Сьогодні знову поїхали до лісу і знову хочемо побачити щось цікаве. Якщо вам подобається, будьте зі мною в лісі. Давайте відпочинемо. Ліси у нас на побережжі Дніпра, на Черкащині, хвойні, дуже гарні. Дорослий ліс, сосни великі. Інколи літом, так коли важко і жарко у квартирі, вибираємося собі в ліс. У лісі набагато легше подихати, набратися також сили. Піднімемося на цей гарний шпиль. Там, може, нас чекає якийсь гарний гриб. Побачила я грибочка, мабуть, грибочок, думаю. О, дивіться, ой, ще зовсім жива був під земелькою і під хвоєю. Це сироїжка чи що? Я не знаю, чесно скажу, чи це сироїжка, чи ні. Цікаво. Візьмемо із собою, бо я думаю, що це сироїжечка. Бачу польського грибочка і ось ще один польський. Маленькі польські, але мерзлі вже. Примерзли повністю вже. Шапочка, дивіться, яка зробилася. Ось такий грибочок. Пильнуємо, пильнуємо і вже нічого ми, мабуть, сьогодні дуже не знайдемо. Тому що вже мороз, і добре він їх поморозив. І ось стоїть, задер свою шапочку, який зовсім змерз. Ось грибочок, який гарний, польський.
Він ще й не побитий, заберемо його з собою. Ой, яка доріжка ось. Стежечка, доріжка. Якісь рядовочки. Симпатичні які. Так, а далі ми зараз виходимо до молодих сосон. Ой, тільки подивіться. Подивіться, що я знайшла. Яка тут краса. Дивіться, немов квіти. Не можна проминути цю красу. Гляньте, скільки їх. Отак ідемо, ідемо. І бачимо цю земну красу. Ідемо. І знову йдемо. І знову йдемо. І ось продовження. Тут воно розгалужується, дивіться. Ой, яка краса. Далі пішли. Так це не чудо природи. Якраз воно і чудо природи. Ви тільки погляньте. Скільки я вже йду. Ідуть аж до стежки. Дивіться. Ось вони вийшли аж до стежки, аж прямо до дороги вийшли. У листочках. Таку красу не можна не. Отам ми зайшли. Отут ось ми зайшли. І отак пішли по колу. По колу, по колу. Господи, яка то краса. Отак по колу, по колу, дивіться. Так, за сосною не видно. Продовжуємо. І сюди пішли, а далі туди пішли по колу, по колу. І роблять такий великий круг, наче танок. І виходять сюди знову на дорогу.
Це оці красуні. І скільки тут, дивлюсь, людей ходило. Ніхто їх не бере, значить, вони не наші. Але ж які вони гарні. Квітка. Танок. Танок грибочків. І вони ж пішли й далі туди. Чудо. Наближаємося ми до молодого лісу. Пошукаємо ще сьогодні маслюків. Яке ж гарнезне небо. Погода сьогодні. День морозний, зночі гарний мороз. Такий день. Такий ясний, нехмарно. Небо просто супер. Збираємо. Не то, що збираю, а просто гуляємо по лісі. І які знахідки знаходимо, такі я вам і показую. Ось дивіться. Я знайшла ще цілу купку маслюків. Ціла купа маслючків мерзлих.
І ось один гриб такий гарненький маленький. Мерзлий, звісно, ну фоткать можна.
Хороший маслюк. Да, вже на ньому так присухла. Це вже старий. Воно ці. І ці вже старі грибочки всі. Так, і далі ще йдемо все. А ось дивіться, який грибочок хороший. Думаю, що він ще живий. Да, хороший. Зараз приберу його. Дивіться. Далі пробираємось. Полювання наше далі. Це вже, мабуть, не живі гриби. Да, це вже попорчені.
Оці два грибочки забираємо. Зараз обріжемо ножки, корінчики, побачимо, який він. Мерзлий, а так він хороший. Ось дивіться. Є. І цей хороший, але цей, мабуть, побитий, червивий, мабуть. І шапочка ще хороша. Бачите, живий маслюк. Ну, примерз. Маслюк. Гарний який. Щось бачу під деревом. О, мабуть, маслюк. Примерз уже. Ой, щось побачила. Якийсь є. Не знаю, який. Маслюк. Ну, він уже не свіжий. Те, що він померз, це одне, але він уже не свіжий. Знімемо його із грибнички. Підемо далі. Знайшла такий гарнезний кущ шипшини. Ви тільки погляньте, яка красота. Є шипшина, кущик шипшини, а на кущику гніздечко. Якась пташечка мала тут гніздо, мабуть, висиділа своїх маленьких пташенят, а тепер у гніздечку, мабуть, інші пташечки сідають і розкльовують шипшину. Ой, я таке щось побачила, що навіть не знаю, що це. О, дивіться. Ви подивіться.
Оце так дідух. Подивіться, який здоровенний гриб. Да, грибок добрий, ну він уже був добрим. Уже він, бачите, пустий всередині. Але ж який здоровий. Оце так красень. Не будемо його зачіпати, залишимо тут. Він уже побитий. Ну такий здоровий гриб. Просто супер. Пройшли цей молодий соснячок. Будемо виходити вже трохи з лісу, повертати додому. На дворі добрий морозець. Добрий морозець. Будемо морожені збирати. Такий поляк. Зовсім морожений. А пахне він як гарно. Цей міст, про який я вам в попередньому відео розказувала, що я до нього не буду доходити. Сьогодні я до нього дійшла і з моста роблю вам відео. Погляньте, яка краса, яке небо. Яка ж прекрасна наша земля і природа, і наші всі угіддя. Це наш канал. Йдемо додому. Полювання закінчилося. Переходить дорогу, ось, будь ласка, тобі польський. Ось наостанок знайшли ще два польських. І вже ми дійшли до дороги. Зараз їх заберемо і будемо вирушати додому. Ще й непогані. Ну, мерзлі.
Один. Ось другий. Теж задер носика. Цей вже старіший. Але приємно. Йдемо з лісу і нас грибочки не хочуть випускати. Сьогоднішня корзина. Не знаю, що з ними буду робити. Мерзлі. Але це для себе, для заспокоєння, що полювання вдалося. Що, друзі, закінчили збирати грибочки. Дякую всім, хто був зі мною в лісі, хто бачив цю красу. Всім миру і добра. До зустрічі!